Усім привіт! Зараз робитиму екран. Що нам треба? Ось дивіться. Така ось палка. Зараз з неї зніму кору і тоді одріжу, скільки треба буде. Проволока. Ось, дивіться, це отака от. Ну, можна товстіше взяти, ну, в мене нема товстішої, то і така піде. Так. Отакі ось вірьовочки. Ну, от це мені вполне хватить. Так, вони такі недовгі, так, по метру десь, ну, мені достатньо буде. Так, і що ще? І основне це ось шматок такої рибальської сітки. Бачите? Ну і почну робити. Зараз покажу, як це. Так, ось одрізав я ось паличку, таку от пиляв, зашкурив її. Зашкурювати обов'язково, щоб вона була гладенька, бо чіплятиметься за льоску. І откусив ось така проволока. Трошки підрівняю її і буде годитися. Ось вона така сама довжини, як і палка у мене. Так, тепер що робимо? Тепер дістаємо з нашого мішка нашу сітку. Так, достаємо сітку нашу і одміряємо у нас по цій ось палички, трошки так з запасом сантиметрів по 10 довжину. Зараз я складу. Так от. Одміряв. І отут одрізаємо. Прямо отак от і ріжемо. Раз, поперек, все. Тепер оце нижній шнурок, це в мене буде прив'язаний до прутка. Беремо отак от і просто наглухо в'яжемо. Один вузол, ну, можна два, а можна один, бо тут тоді я ізоленти ще замотаю. Так.
Зачепилось. Так. І другу сторону. Так само прив'язуємо. Зараз я виплутаю. Заплуталось трошки. Це ж понятно, це ж сітка, вона і повинна плутати у нас. Так. Нанизалась не туди. Так. І в'яжемо майже на самий край з другої сторони. Так. На цій сітці є грузи, ну, їх можна не виплутувати, можна виплутати. Я не буду виплутувати, бо в мене легковата оця ось проволочка, скажімо так. Хай будуть, воно загружено дужче. Так, отут от получилось. І отак от вирівнюємо, щоб натяг було. І тоді в'яжемо. Раз. Три. Ось мені тут заважає мій грузик. Зараз я його виплутаю. Не хочу виплутуватися. Зараз. Трошки підріжу. І він вилізе. Так. Майже виліз. Ось. Раз і виплутав. Так, і так само прив'язую цю сторону. Я її прив'язав, а зараз по-новому перев'язую, бо вийшло слабувато. Так. І ось бачите, натягую цю сторону. Так. Зараз піду сходжу за ізолентою. Так, ось у мене лента. Зараз буду вмотувати. Ось один край. Так от трошки прихватю. Ну, не повністю, бо ще буду там нитку вплутувати. Так. І цей край так само. Ось. Прихватив. І хай буде отак. Тепер що робимо? Тепер в'яжемо верх, там, де поплавки. Ось, бачите, які поплавки. Ну, так само можна зрізати, можна не зрізати, воно не помішає. Так, беремо ось палку нашу і в'яжемо.
Одну часть з однієї, ух ти, не хоче, з однієї сторони в'яжемо. Отак от. І так само перевертаємо все наше це, то, що ми зробили, акуратненько. Перевертаємо на другу сторону і в'яжемо другу сторону. І дивіться, так само ми підтягуємо, щоб у нас було воно натягнуте. У мене щось тут трохи попустилось. Угу. Ні, нормально. Так, підтягли і в'яжемо. Можна тут трошки прорізі поробити на плечках, можна не робити, бо я так само вмотаю ізолента, і воно триматиметься, ніде воно не дінеться. Раз і два. Так. Тепер ось у нас що вийшло. Ну, камеру не видно, але отак от. Це низ, а це верх. Тепер воно вийшло у нас високе. Де моя вірьовочка? Ось. Висота екрану повинна бути менше, ніж ширина. Інакше воно отак от буде, отакої форми. А це буде погано, воно буде складатися і не буде у нас нічого ловити. Так. Ось наша веревочка. Одрізаємо отут. Лишнє. Ось яка висота. Дивіться. Оце така сама, як довжина. Але ми отут от з однієї сторони намотаємо трохи і в'яжемо. Двойним вузлом, щоб воно бо капронове, воно сковзатиметься. Хоча це така і нічого. Так, є. А тепер отут по краю, отут от повністю, треба буде пройти у кожне вічко. Засунути оце вірьовочку. Ну, так. Почали.
Розберемось, де воно шовк, де край, бо він складається, інколи не дуже й видно. Так, ага, знайшов. І в кожне вічко отак от протягуємо. Так. Ну, я... Дивіться, оце з однієї сторони так робите. Ось протягуєте в кожне вічко. Раз. Вже вечоріє, не дуже видно, ну щось все одно побачу. Так, є. Рябить собака. Ну, протягну, тоді покажу. Ось я протяг ось нитку, бачите? Оце попротягував. І у мене висота буде отака от. Ну, якщо палка така десь, може метр 10, а отут буде сантиметрів, ну, 80, не більше. Так. І отут внизу до проволоки в'яжемо. Так, прив'язав. Тепер оці краї, що верх, що низ, можна вже сміливо замотувати лентою. Вже тут нічого робити ми не будемо більше. Так. Замотав і лишнє обрізаємо, щоб воно не тіліпалося. Воно так само буде чіплятися за льоску. Так. Оце де паличка тепер. Дивіться. Так само ось розрівняли тут і обмотуємо ленту. Це для того, щоб воно не розв'язувалося у нас, ті вузли десь може не дотіг чи щось таке є. І лишнє нічого не тіліпалось. І так само робимо з другої сторони, от звідси. Ось протяг на другій стороні вірьовку, зав'язую і так само вмотую лентою. Ленточка ось. Якась рвалась. Так. Есть. Лишнє відрізаємо. Зверху тепер так само вмотуємо.
І одрізаємо. Лахміття. Ось. Ось такий. Зараз я одійду і покажу, як воно. А, ну, ось дивіться, оце зверху там трошки, ось бачите, так, і ліпається. Можна посередині отак от, так само ізолентою прихватити. Ось зараз я отмотаю отак. Це ось. Раз, два і приліпив. Ось тут трошки можна буде підв'язати, тут відпустилось. Так. Ну все. І знизу так само. Ну, можна прихвачувати, можна і не прихвачувати. Зараз я підійду, покажу, як він получився. Ось отакий ось екранчик вийшов. О, сторони можна підрівняти, бо трошки, ага, отак от. Все. Оце і весь екран. І не треба вам якусь там сітку ставити, попадатися рибнадзору, а за екранчик вам нічого не буде. В самому поганому випадку скажете: не знаю, чи є то, що то. Коротше, відмовились від нього і все. Не жалко буде кидати. А рибину там 5 штук плотвинок завжди впіймаєте. Зараз я отут трошки підчеплю. Що в мене тут? Ага, ось. Раз. І порядочок. Все, екран готовий. Так що зробити його зовсім не важко і швиденько. Ну, скільки я тут з вами посидів, може, півгодинки зараз. Отут можна просто отак от, можна не лентою, можна то звичайною там вірьовочкою, ниткою підв'язали і все. Можна не підв'язувати зовсім. І буде нормально.